Минає все, і добре, і погане. Життя летить у вихорі подій. Що буде завтра, чи воно настане, чи вийде серце з болем на двобій. Минає все, за літом гряне осінь, її відлуння в небі задзвенить, в повітрі звук тривожний вітер носить, листочок кожен падає і болить. Куди ж йому безкрилому летіти? В які світи, коли навкруг біда? Лише молитву тихо шепотіти, молитву, щоб скінчилася війна. Минає все, такий закон природи. Початок кожен має свій кінець. Людина все ж здолає перешкоди, лише б життя не звести на нівець.